Я Наталія Леонова. Вітаю. Додаткові засоби протиповітряного захисту України обговорили сьогодні учасники чергової зустрічі контактної групи з оборони України в Брюсселі. На тлі нових російських ракетних обстрілів міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що останні напади Росії ще більше об'єднали країни. Він пообіцяв нарощувати обороноздатність України для нагальних потреб сьогодення та на віддалену перспективу. В Офісі президента України назвали цю зустріч історичною. Зокрема, у себе в Твіттері керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав про те, що на ній приймаються рішення для закриття українського неба. Тему України на окремому засіданні обговорювала і в рамках зустрічей НАТО. За подіями в Брюсселі стежила сьогодні моя колега Юлія Ярмоленко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Міністр оборони України Олексій Резніков прибув в Брюссель з дуже конкретним запитом надати Україні більше протиракетних та протиповітряних систем. Чи отримала сьогодні Україна те, чого хотіла?
Наталію, принаймні, це була перша зустріч контактної групи з оборони України, яка фокусувалася саме на системах протиповітряної, протиракетної оборони для України. Власне, про це заявив міністр оборони України перед початком зустрічі. І одна з перших заяв, яка була важливою, це міністерка оборони Німеччини заявила про те, що до України вже доправили систему ай ар ес ті, це система протиповітряної оборони німецького виробництва, новітня система, яка, зокрема, як сказала міністерка, буде ефективною для протидії ракетним обстрілам Росії. Також ми знаємо, що незабаром найближчим часом до України мають прибути вже дві системи протиповітряної оборони НАСАМС. Це, зокрема, системи, які захищають і Білий дім. Також сьогодні говорили багато про те, що насправді Україні західні партнери намагаються допомогти збудувати багатошарову, багаторівневу протиповітряну оборону. Як сказав топ-генерал Сполучених Штатів Марк Мілі, Україна вже має певні системи протиповітряної оборони, які вона ефективно використовує. Західні ж партнери мають допомогти заповнити прогалини. Тут є одна перепона, навіть кілька, через те, що на озброєнні західних країн немає так багато протиповітряних систем, які можна легко передати на озброєння українських військових, адже вже існуючі системи, вони вже захищають небо в тій чи іншій країні. І для того, щоб передати системі у додаткові Україні, їх треба виготовити. Сьогодні очільник Пентагону Ллойд, Пентагону Ллойд Остін сказав, що насправді західні країни, багато країн вже працюють над тим, щоб посилити виробництво, щоб доставити ці системи Україні так швидко, як це фізично можливо.
Well, it certainly is not a question of lack of uh, will.
Справа, безумовно, не у браку бажання. Відданість і рішучість, яку ми побачили на засіданні контактної групи, надихає.
Resolve that the chairman and I witnessed uh, in this contact group meeting today was inspiring, and that's what I told the members of uh, they uh, they remain committed to doing everything they can uh, to generate additional capability.
Країни готові зробити все в їхніх силах, аби створити додаткові потужності. Ми обговорили потребу у додаткових засобах протиповітряної оборони. Я цілком упевнений, що країни зроблять усе, що можуть, якщо вони можуть, аби забезпечити додаткові потужності.
And you heard me say at the top that several countries have working together to expand capacity in, in area of defense.
Ви чули, що ми говорили про надання насамсів. Це хороші системи, які справді допоможуть українцям.
And I think it's that kind of initiative, that kind of activity that uh, will create other opportunities for us as we go forward.
Німеччина, як ви чули, теж оголосила про надання систем айріс-Ті. І я очікую, що з'являться ще більше потужностей.
Uh, we, uh, we talked about uh, air defense, uh, the requirement for additional air defense capabilities.
Сьогодні також додаткові країни оголосили про готовність надати боєприпаси для тих систем NASAMS. І це завжди надихає.
Uh, and countries, I have every confidence.
Юлю, окрім систем протиповітряної оборони, на чому ще фокусувалося обговорення, що ще пообіцяли міністри?
Знаєш, Наталю, сьогодні кілька країн оголосили також про додаткову військову допомогу. Зокрема, Німеччина сказала, що в наступні кілька тижнів до України мають прибути додаткові системи ер ес зе ве «Марс-два», а також «Панцергаубіце дві тисячі». Ні, також Нідерланди оголосили про те, що виділять, виділять п'ятнадцять мільйонів євро на системи «Земля-повітря», на ракети «Земля-повітря». І Канада оголосила додатковий пакет військової допомоги на п'ятдесят мільйонів доларів.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» в студії Вашингтон. З вами була Наталія Леонова. Бережіть себе.